Вітаю, друзі, в себе на каналі Садочок мрії надії. Все ж таки вирішила я свої ялівці, які буду саджати на агротканину, зняти відео, тому що, можливо, хоча посилання я залишу, як я саджала кущі, там було досить легко і викопати ямку, зручно, бо можна було перепідняти агротканину, тому що вона метрова. Тут у мене, де я буду саджати свої горизонтальні ялівці, метр, півтора метрова тканина. Я не знаю, чи вийде так. Тому будемо дивитися. З приводу вертикального мунглоу. Також буду саджати на агротканину, деякі ні. Але там ще мені потрібно прибрати рослинки. Тому покажу ось, які буду саджати на агротканину. І як. Тому що цей ялівець Мунглоу мені тільки треба перевалити, тому що тут коріннячко все розправлене і заправлений він. От, а ялівець ось такі, на жаль, не знаю ще назви, горизонтальні. Тут потрібно буде дивитися. Проливаю я їх, сьогодні я пороблю отвори, а завтра буду всаджувати. От, а сьогодні наразі зараз я їх пролью від хруща, і хай вони до завтра будуть стояти. Як я роблю отвори? Зараз вам буду показувати. Я взяла ось таку кришку, щоб не саталася агротканина. Так я приміряла, щоб, бачите, було трошки більше, ніж рослинка, щоб легше було всаджувати. Там замульчую, поливати. І зараз я буду думати саме, де я його буду саджати, і покажу, як я це роблю. Наразі покажу, як я це все бачу. Ось кущ вейгела і пухироплідник. Між ними саджаю Мунглоу. Ось тут перед у мене три ялівця горизонтальних, саме перед кущами і подалі вейгела. Там також буде Мунглоу. Перед кущами я посажу три ялівця, саме перед кущами. Тому що перед ялівцями, туди поближче, ялівець я сажаю подалі, тому що він ще буде розплітатися. Ось, отак. А ось уже кущ, у мене є ще нова гортензія Ваніла Фрайс і ще якісь. Я буду саджати, ось так буде вейгела, ялівець, пухироплідник. А перед ялівцем десь за метр я знову посажу якийсь кущ. Тут в основному у мене будуть різні кущі і вічно зелені. Звісно, це будуть ялівці, тому що вони посухостійкі. Тому ось я так десь приміряю. От, направлення, ну так, хай буде туди, щоб скоріше агроволокно закрило. І буду робити отвір.
Так, і ось буду всаджувати я свій ялівець Мунглоу. Ось так я, щоб волога не уходила, лишила. Тепер забираю. Я не знаю, чи я зможу відгорнути, як в випадку з кущами. Буду дивитися. Але що саме перше, я все одно повинна помітити. Якщо не вийде, будемо зараз дивитися. Дивіться, коли я проливала ялівець від хруща, я ставила в такі відра. Звісно, я не заливала, я просто полила, але воно так простояло, щоб коріння, щоб не вибігла ця труйка, а коріння, ну, напитало з цією труйкою. Ось, тепер я буду сюди викопувати землю. Тут буквально трішечки водички. От, і будемо дивитися, як воно буде. Ось так я помічаю, я вже казала. Ці ялівці в мене коріння розправлене. Посилання, як я пересаджувала і розправляла коріння. Коли ми перекидаємо куплені рослинки в якихось розплідниках, ми повинні, коли пересаджуємо, все одно, щоб гарно пішов ріст, більший горщик, дати добрива пролонгованої дії, розправити гарненько коріння. Тому це посилання це не тільки стосується ялівців, це стосується всіх кущів, якихось рослинок. Буває таке заплутане коріння, що потім рослинка навіть помирає. Так, все, зараз я відключусь, я попробую подивитися, як воно буде, як ми будемо саджати надалі. Ви знаєте, не виходить. Прийдеться мені копати ямку. Боже, як це незручно. Треба мати, ще скажу таку, знаєте, є такі середні штикові лопатки, ось такі десь. Не така, як совочок, тому що викопати тут сантиметрів 10, ось, ну, трошки тяжкувато буде. От, тому було б дуже добре, якщо була б ще лопатка така трошки менше, ніж штикова. Ну, буду пробувати. Ну, і буду всаджувати. Дивіться, яму я не проливаю, тому що земля геть-геть волога, а в мене суглинок, вона тверда, та воно не просяде, не проливаю зовсім. Буду, все я приміряла, буду витягувати і просто перевалювати, а зверху тоді, звісно, що я полью і замульчую. Ну і дивимося. Обжимаємо, як завжди. Так, скажімо, не дуже так давимо, але Ось дивіться, коріння ще не заплетене, але вже, бачите, довгеньке, але воно не має оцього комка заплетеного. Тому, дивіться, гарно, просто перевалюю, щоб не заглубити кореневу шийку. Ось де в нас ідуть корінчики, я дивлюся. Ось. Так, де в нас ідуть корінчики? Ось. Трошки досипаю ще земельки. Земля дуже рихла і обсипається трішечки. Так, хочу подивитися, як мені його саджати. Студа підіймається сонце, буде довше, тому ось цими меншими гілочками саджу туди, щоб воно наростало швидше, тягнулося, наче до сонечка. Що за лопату скажу? Із-за того, що я ямки зробила в цей раз більші, от, там менші, тому цю ще лопату я змогла, так скажімо, відкопати. От. Все. Я засипаю, не даю, я ж кажу, ніяких добрив, тільки проливаю, саджу посередині. От. Ялівці, до речі, чому мені їх порекомендували, я дуже радію, що мені їх порекомендували. Вони більш посухостійкі, от, і видержують сонечко. А зважаючи на наше літо, це наразі дуже актуально. От, все, я пролью потім і замульчую, а наразі хочу з вами посадити той ялівець, який мені прийдеться дивитися коріння. Я пролью. Так, зараз ще, можливо, добавлю земельки, побачимо. От. Ну і ось я декілька разів пролила, ось оголилися корінчики, досипаю земельки. Дивіться, це коли ми агроволокно стелили, ми перекопували під ним землю. Слідуюче агроволокно, коли ми стелили, я вирішила не перекопувати. Це лишній, так скажімо, ваша праця під агроволокном. Все коріння бур'яна, воно, так скажімо, уйде, знищиться. А чому так? Тому що ось де перекопане, тут я ходила, то собачка, то десь щось поставили і, виходить, ось так хвилясто вийшло. От, тому, коли при поливі не дуже зручно, я вже нічого не можу змінити, тому що я вже не можу зняти його, десь можу я тільки трошки там підсипати під сіточкою. Так, все, мульчую. Мульчую обов'язково. От. І На цьому цей ялівець посаджений. З цим ялівцем мені легше, тому що я ж кажу, що він вже було коріння в нього розрівняне. Бачите, як ви можете замітити, не знаю, чи вам буде видно на відео. Ось воно видно, що тут земля трохи припіднята, а туди трошки зниження йде. Ось тому я вирішила там по-іншому. Так, ну і до слідучого горизонтального свого ялівця. Все. Боже, сонце так сліпить, не бачу, що знімаю, отак ставлю, щоб щось хоч бачити. Тут трошки буде тяжче, як ви бачите, травичка, вона трошки, так скажімо, присохла, але її ж викопати тяжко, тут не перекопано. Тому тут вже можна не помічати, я нічого не буду, буду робити ямку. Потім вам просто покажу, так само я його, ось він в мене тут, в цьому, просто викопаю ямку і тоді вам покажу, яке там коріння, як я його буду всаджувати. Так, ну от і все. Хоч земля і не перекопана, скажу вам так, якщо пройшли гарні дощі довго, то викопується навіть не перекопана, перекопувати, я скажу вам, це було лишня робота собі. Достали агроволокно, тим паче, якщо саджаєш через якийсь час. А я постелила, мабуть, що більше місяця тому це агроволокно. Тому дивимося, що з цим ялівцем. От, хоча він пухироплідник позаду лютес теж жовтий, цей жовтими кінчиками, але чому я захотіла його посередині? Тому що голубі, що були наче по бокам. Ось, і відтіняли вейгели зелені. Ну, так я вирішила, хай буде. Воно буде компонуватися. Я думаю, що буде гарно. Ну і до що там у нас відбувається з корінням. От, будемо дивитися, чи потрібно його розправляти, чи ні. Горщики доволі великі. Так, зовсім, дивіться, розпадається ком. Добрив я не бачу так особо нічого. І коріння я такого не бачу скрученого. Тому нічого не розправляючи, коли коріння скручене, воно видно. Я вам вставлю відео, де я саджала з розплідника кущі, там був жах. Там я розправляла дуже довго. Тут видно, що коріння тільки-тільки. Вона, видно, так їх саджає, я думаю, спеціально, щоб коріння було розрівнене. Бачите, розпадається зовсім, тому що дуже гарно пролито.
Все туди. Дивіться, я не бачу ніяких таких багато добрив. Тому я кину своє добриво. От, пролонгованої дії. Ще місяць буде плюсова температура осіння. І трохи кину добрив. От, сюди, в цей, саме в ці буду горизонтальні ялівці. Дивлюся, де шийка. Ось, щоб її не заглубити. От. Так як, можливо, думаю, як його розположити. Туди сонечко, він і так буде тягнутися. Значить, роблю так. Роблю так. Хай туди краще наростає більше. Дивіться, водичка, яка оце от антихруща тут, все проливаю туди вниз. От, з антихрущом там, ну, там я лила рідке від антихруща. Ну і все, і закопую ялівцю. Таке в пролонгованої дії добриво хватить. Ялівець, він, так скажімо, він і гарно росте. Чому я радію і в суглинку. Ось, бачите, перший корінець, оце ми до нього заглубляємо. Не знаю, чи вам видно, ось він жовтенький, бачите? Боже, сонце світить. То мряка була, невозможно було працювати. Ну, при сонечці хорошо працювати, але знімати не дуже, я вам так скажу. Але другого в мене не буде разу, щоб вам це все показати. Тому тако, якщо потрібно, коріння гарненько розправляємо ось так грабельками, або ось таке приладдя є. Ну, розправити коріння обов'язково потрібно, якщо воно загорнуте там з отаке скручене, потім там добрив буває багато біля шийки, я вже це багато раз казала. Ось, тому ми його засипаємо гарненько. Так, проливаю я зараз і обов'язково мульчую. Все, і так по такій системі всаджую всі. Так, 8, 2 посадила, 6 своїх ялівців. Ще 4 вертикальних і 2 горизонтальних. Ще, виходить, 3 в мене на агроволокно і 3 буде відкритий ґрунт. Тому там потрібно буде, скажімо так, рослинки деякі відсадити. А один, не знаю, що де саджати. Ще я думаю. В общем, результати потім. Я показала, головне, як всадити в агроволокно. От, і щоб, я ж кажу, дивіться, де ви плануєте грядку, скажімо так, У вас дуже сухо, суглинок, як у мене. Але ж все одно, я вам так скажу, <laughs> бур'ян наростає дуже гарно і на суглинку, і на сухому. То якщо і ви робите такий квітник, це як я роблю, ну, квітник, так скажімо, грядку, де будуть переважати у вас кущі і вічно зелені, тому не пошкодуйте грошей, це не так дорого. Краще постелити агроволокно. Нема у вас на кору, на щось грошей задекорувати, хай поки що буде так, вони будуть розростатися. Але якщо у вас багато квітників, так як у мене, то мені це, ну, просто допомога буде просто. Хай вони розростаються. Якщо буде змога, я в лісі наберу кори. Ні, то поки ні. Зимою взагалі поки що так все буде. Мені головне їх всадити. Так, ось я пролила, ось бачу, що ще корінець на поверхні. Добрий день. Тому ще ми підсипаємо, ось так трошки заглубляю і підсипаю земельку обов'язково. Ось так, щоб корінець не був на поверхні. Тому я думаю, що все так я розповіла. От навесні я вже на місяць мені хватить це від хруща. Все на зиму личинки хруща входять вниз і таблетка. Ну, який смисл, вона півроку буде розтворятись під дощем. А що вона буде робити? Хрущі сплять, вони не помирають, вони на весну опять вилізуть. Я вже це розповідала в відео, як саджати хвойні рослини і вічнозелені, і це стосується інших рослинок, то від таблетки, ну як, він буде толк, звісно, звісно, але вони ж дорогі. Тому мені краще, наприклад, оці ялівці, в мене є відео, як я навесні закладала таблетки, коли саджала кущі. Це там, де з піску відтворення кущі і добрива, і препарати для садочку. У мене таке є відео. Я там одразу клала і добриво, і ці таблетки, і все це показувала. І під ці свої кущі я поклала таблетки. От. І всі кущі, слава Богу, в мене в цьому році збережені. В тому році два я втратила, ну щось там таке з барбарисом непонятно, що, бо він, скажімо так, почав обсипатися, ну я не зрозуміла, чи це від посухи, чи щось, можливо, буває, так, знаєте, нападуть хрущі, поки поїдять коріння, втруяться і умруть, вони можуть їх, так скажімо, і ту рослинку вбити. Так, трошки отак я ложу навіть поверху землю, щоб коли поливати, воно не розходилося чуть-чуть отак, де по краю. Все. І мульчую обов'язково. От.
І ялівець поки що без назви в мене <laughs> цей от посаджений. І буду так продовжувати ці дні, коли буде, так, скажімо, от час, я все буду виходити і висаджувати свої ялівці і пересаджувати рослинки. Наразі все постараюся оце на агроволокно ці дні, поки сонечко, тому що, звісно, щоб проводити паяльник і працювати паяльничком, це потрібно, <laughs> ну, звісно, що коли сонечко. Все, друзі. Два моїх ялівці посаджено. Я думаю, все тут зрозуміло. От, тому всім дякую за увагу, за лайки, за коментарі. Дуже дякую за коментарі, такі, які інформаційні. Ось мені написала, по-моєму, Ольга, якщо я не помиляюся. Вона написала, що чому у нас дуже мало україномовного контенту, де розказується саме про якусь одну рослинку, або саме про ґрунтопокривні, або про сорти тої чи іншої рослинки, про те, що про списки відтворення. Що я їй написала у відповідь, що да, наразі YouTube український тільки розвивається, і більше він почав розвиватися, коли почалася війна, звісно, тому що люди були відчаї, треба було себе чимось зайняти. І коли ми починали свої YouTube, звісно, ми не знали, купували собі рослинки, де й купували. От коли я почала вести YouTube, в принципі, я і почала займатися більше квітниками. То в мене, в принципі, я більшість рослин своїх знаю. Окрім там хост, ну і ще деяких. От, ну, ось. Тому списки відтворення, наприклад, на моєму каналі є і дуже їх багато. І цибулькові, і ґрунтопокривні, і сукуленти, і багаторічні квіти, і садок прогулянки та огляд, ну, інформаційні є, і про добрива, і як саджати деякі рослини. Відео є на каналі, заходьте в списки відтворення, і посіви квітів, овочів, і від А до Я. Це дуже зручно, ви можете подивитися результат від посіву до квітування. От, тому, будь ласка, відео багато на каналі, заходьте і дивіться. Всім щиро дякую за увагу. Що я ще написала, що блогерам було за що ці контент робити якісний, потрібно гроші. Ми нічого на цьому Ютубі не заробляємо, коли, ну, так мало підписників і переглядів. Звісно, блогери, десятитисячники, мільйонники, зрозуміло, в них якісні відео, і вони можуть дозволити піти собі просто на зйомку, накупляти тих квітів, назнімати, хоч висадити, хоч продати, хоч віддати. А той рекламодавець дасть їм на відео це. Це ж зрозуміло всім. Тому Поки так, але я надію, що у нас український YouTube буде розвиватися. Але я дуже дякую всім тим, хто нас підтримує і на цьому етапі. Тому що ну, це надважливо. Ось скоро в мене буде 2 роки, 25 листопада моєму каналу буде 2 роки. <laughs> Я так мріяла до 2 років, хоча 5 тисяч підписників. Але, на жаль, ще й немає 3 тисяч підписників. Хоча наче й стараєшся випускати більш якісні відео, інформативні відео. Взимку в мене будуть виходити відео, квіти, які я сіяла, я монтувала, посів від А до Я. Взимку нема що робити, я буду викладати ці відео. Тому відео будуть додаватися інформативні. Тому я дуже щиро дякую, хто з першого дня зі мною і хто підписаний, от, хто підтримує, обов'язково лайки, коментарі, це просуває наше відео. І всім дякую за увагу, за підтримку. Щиро всім бажаю здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.